Шановні присутні, підходьте поближче трошечки. Шановні присутні, дорогі друзі, добрий вечір. Рада вітати вас сьогодні в нашому центрі культури «Вернісаж». Знаєте, серце переповнює радістю, тому що бачу знову дуже багато людей, знову немає де впасти яблуку в нашому вернісажі. Це дуже приємно. Сьогодні у нас дуже гарна така подія. І ще недавно якось ми пам'ятаємо таку прекрасну виставку, яку нам презентували свої роботи Василь Салига та Максим Козьменко. А сьогодні ми знову ж маємо таку нагоду бачити твори інших фотографів нашого міста. Отже, сьогодні організували цю виставку фотографів, чернівецьких фотографів, Чернівецька організація Національної спілки фотохудожників України, а також Народний фотоклуб «Позитив», який очолює наш прекрасний, чудовий голова Тарас Перун. Прошу, скажіть, будь ласка, про цю виставку, що ви маєте сказати.
Дорогі друзі, я дуже радий, що прийшло так багато людей на відкриття. Такий вечір, кінець тижня. Є. Виставка 18 чернівецьких фотографів в портретному присвячена пам'яті нашого Ігоря Львовича Басарабенка. Він був надзвичайно позитивною людиною, веселою, завжди усміхненою. Він завжди був центром душею компанії. У нього було таке дивовижне властивість піднімати людям настрій просто своєю присутністю. Він був чудовим оповідачем, вміг зацікавити, вміг розговорити. Він завжди ходив з фотоапаратом. Його фотографії, вони душевні, людяні, щирі. Він завжди ходив з фотоапаратом і завжди, коли знімав людей, він постійно віддавав людям фотографії. Я не буду перечисляти регалії Ігоря Львовича фотографічні, але він одержав визнання в фотографічній спільноті. Він був учасником багатьох конкурсів, фестивалів, виставок, мав медалі різного гатунку, призи, але основна його досягнення, його здобуток був той, що його фотографії, я надіюсь, завжди <clears throat> залишаться в історії нашого краю, нашого міста.
І він буде жити, і живе, і буде жити назавжди у своїх світлинах разом з нами. Відносно виставки. Тут представлені роботи 18 людей, із них 9 членів Національної фотоспілки фотохудожників України, 10 учасників фотоклубу «Позитив». І є кореспонденти, люди різного віку, розмах по віку від 20 до 70 з гаком років, тобто абсолютно різні люди з різними вподобаннями, але вони всі віддані фотографії, вони закохані в фотографію. І я дуже хочу подякувати їм за цю участь, за те, що в скрутний, в принципі, знаходять сили і можливість займатися фотографіями. І в зв'язку з цим хочу подякувати членам їх сімей, своїй сім'ї в тому числі, за їхнє терпіння, за розуміння, тому що це не так просто. Тому що художня фотографія, вона ніколи не приносила якогось доходу матеріального, тільки одні <clears throat> розтрати. До нас на відкриття приїхала делегація з Франківської області на чолі з поважним паном Ростиславом Кондратом. Нам дуже приємно, що тим більше люди за декілька сотень кілометрів залишили всі свої справи і приїхали на відкриття виставки для того, щоб поспілкуватися, віддати дань пам'яті Ігоря Львовича і поговорити про все. Ми дуже вдячні як організатори гостинності, професіоналізму і теплої атмосфери цього виставкової цієї зали, без сумніву, найкращої зали в Чернівцях виставкової. Персонально Ларисі Іллівні Куваєвій. Тут завжди затишно, приємно, і ми з подякою надіємося на співробітництво. Дякую всім, що прийшли. Прошу до перегляду виставки. Зараз я хочу надати слово Сороковому Ігорю Анатолійовичу, головному спеціалісту управління культури Чернівецької обласної держадміністрації.